Всім привіт! Поки ви спостерігаєте за приготуванням нашого сніданку, хочу подякувати своїм існуючим підписникам за те, що ви дивитеся і коментуєте, ставите лайки, я це супер-супер ціную. А якщо ви ще на мене не підписані, то запрошую в цей безкоштовний серіал про моє життя.
Kisses on my body, whisper to me softly. I can see the edge and I hope that you're falling for me.
Гори австрійські. Вирішила не знімати вам перший день, як ми добиралися, щоб не забирати час на наше добирання, так би мовити. Ми, як то кажуть, in the middle of nowhere. Їхали в місто Стерлінг. Це, напевно, не місто, це, напевно, село, яке називається Стерлінг, як фунти Стерлінга. Складається воно десь, напевне, з двадцяти п'яти-тридцяти будиночків, мабуть, не більше.
No need to fake. Hold me when I shake. Laying at your side and I burn like a naked flame. So catch me when I fall. Darling, don't you know I'm not scared at all? So don't let go. Catch me when I fall. Catch me when
Данило екстремал.
Стіну побудували в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році.
Я надіюся, звук тут пишеться гарний, тому що біля цього водоспаду нереальний шум. Каже Данило, що холодна вода, і бризгає її на Арона. Арон гавкає йому у відповідь.
So catch me when I fall. Head up in the
Одне з моїх найбільших хвилювань в Австрії, в австрійських горах, було те, що я думала, що тут є багато змій отруйних. Минулого разу, коли ми подорожували через Австрію, бачила знак на одній з заправок, що не йти далі, бо там водяться грімучі змії. Ай! І в одному а, відео ви могли бачити в мене в Австрії на дорозі, як змія нам автомобільну дорогу переповзала. Я змій боюсь найбільше в житті. Але Данило прочитав тут статтю, що влада Австрії, щоб люди, які подорожують на автомобілі, не виходили де попало, почала встановлювати такі фейкові знаки, що обережно тут водяться небезпечні змії.
І не пісяли.
Heaven in your arms, I I'm cold in the night Till you come around and make me warmer. I can feel my heart rush faster when we touch. Laying at your side and I hope you can feel my love. So catch me when I fall, darling, don't you know?
Данило, підписники питаються, які твої враження від австрійських гір.
Мені поки що тут дуже подобається, бо ми пішли не на не на популярний хайк, тому ми тут єдині. Ми просто ходимо по дорозі, по якій, напевно, тут лісоруби їздять. Прикольні краєвиди, як можете бачити. Там якийсь кар'єр, лайк, підписка, коментар.
Я перепрошую <laughs> за те, що хитається камера, тому що до мене прив'язаний хаски такий тяговий, він допомагає мені підніматися по горах. А якщо серйозно, то цей дурненький песик був не на прив'язі на початку і побіг за якимось білкою, кабаном, зайцем або оленем. О, дивись, який гарний струмочок. Зараз проходимо дуже красивий струмочок, такий з гір, міні-водоспадик. Ось там видно наше село, з якого ми піднялися сюди в гори. Десь приблизно отут наша хатка. Так далеко ми забрели.
I'm not scared at all, so don't let go. Catch me when I fall. Catch me when I fall.
Ну, висота тут, звісно, жорстка.
На метрів сто. Ми вже повертаємося.
Данило каже, що це така хатка для туристів, які потребують десь зупинитися на ніч, можуть прийти там і переночувати.
І турист.
Catch me when I fall. Catch me falling. So catch me when I fall, fall, fall.
І далі ви можете спостерігати за моїм приготуванням фірмового мелто з тунцем. В основному я обсмажую булочку бріош на вершковому маслі, додаю сир, додатково смажу яйце і в заправку використовую тунець в оливковій олії з маринованим огірочком, майонезом і цибулею. Ну, в даному випадку я використовувала свіжий, бо іншого не було під рукою. І оце все докупи складаю в такий сендвіч. Ну і як же ж без мімози на такому бранчі.
Цікавий факт про сортування сміття тут – це те, що нам сказали, що все, щоб викинути, потрібно спершу помити. І миють вони це в посудомийці. Тому ось, наприклад, контейнер з-під філешки, баночка з-під тунця. Все це ми перед тим, щоб викинути, мусили помити в посудомийці. І от австріяки.
Мар'яна, куди це ми тут ти, ти приїхала?
Ми приїхали в Єгермістерс парк. Сімель.
Ти точно правильно сказала назву?
Так.
А яка особливість цього парку?
Що тут є дуже величезне озеро, ось воно.
Гігантське прям.
І довкола нього буде проходити наш хайк. А що це було?
Змія.
Змія?
Змія.
Хочу зразу поділитися відгуком про мої нові бути для хайку від North Face. Дуже я ними задоволена. Ти почув, як я сказала їм face good?
It's good.
Face good. Коротше, тільки що йшли на зустріч на <laughs> якісь австріяки, і вони сказали, і вони сказали «Hallo», я сказала «Hallo», і вони нам щось сказали, типу «Sehr gut, face good», а я їм така Але мені здається, вони, ну, вони залишились задоволені моєю відповіддю.
It's good. It's good.
Таке красиве це озеро, така гладь, воно зовсім е, не має ніяких хвиль, статичне, скажімо так. Навіть Арон не боявся, трошки покупався в цьому озері, дуже смішно. У нього є така фішка, що він воду кусає, а не там плаває або п'є, він просто заходить по коліно в воду і кусає її. Така от собачка в нас цікава. Повітря тут після Кракова таке дуже приємне. В Кракові вже почався цей осінній смог активний. Приємно сюди приїхати, трошки подихати на повні легені. Ця штука там всередині показує, яка висота кожної з цих вершин. Вони всі два плюс. А там люди на каяках катаються. Молодець! Супер! Шар.
Супер, песик! Молодець! Супер! Ми прийшли до такого міні-пляжу тут на цьому озері. Виглядає досить гарно. А отам якась затоплена хата. Цікаво, як чи це так заплановано. Дуже багато людей на шляху нашого віку. Як ви можете бачити, який мостик зараз переходимо. Мостик злегка нагадав Хорватію, парк національний Кірка. Hello. Що може бути краще, коли посеред хайку є кафе, де можна взяти собі кавуську, що я зараз і зроблю.
Kisses on my body, whisper to me softly. I can see the edge and I hope that you're falling for me. I don't need to fake. Hold me when I shake.
Невеличка зміна планів. Детур, детур. У нас невеличкий детур. Ми мали вже розвертатися і йти насправді до машини, але Данило побачив ці скелі, які перед нами, і сказав, що нам потрібно ще все ж таки підійти ближче до цих скель і піднятися на них. А вони насправді доволі таки вражають своєю красою. Лайк, subscribe, дзвіночок.
Kisses on my body.
Що дорога назад буде попри таку дорогу, але з правої сторони ми все ще можемо бачити наше озеро. Ми проходили, от ми вернулися, ходили ще до тих гір підніжжя. Зараз вже йдемо назад до машини.
Whisper to me softly. I can see the edge and I hope that you're falling for me.
Я трошки перекусила і як перекусила, з'їла пару чіпсів і крекерів і нарешті можу говорити, бо мені було вже дуже погано в дорозі. І зараз, власне, я готую нам картопляний салат. Вчора я зварила картоплю, сьогодні яйця, купила огірочки в магазині. П'ю такий малиново-румбамбаровий тонік рожевий, безалкогольний, дуже смачний. Розігріваю наші лефтовери з грилю вчорашнього. Будемо вечеряти, дуже втомилися.